Всім добрий день. Сьогодні в нас е, практична робота. Ми попрацюємо в програмі fastlat крапка com Circuit. Ось так от вона виглядає. Тут великий мінус, що віконечко маленьке, але ми можемо просто зажати Ctrl і колесом на мишки його збільшити. Чудово. Ми будемо працювати з трансформатором, тому нам потрібно зайти в Circuit, вибрати Other Passive Circuit і вибрати Transformers, Transformer. Ну і у нас з'явиться така базова схема з трансформатором. Чудово. Що ми е, зразу змінимо? Ми е, зробимо, змінимо налаштування нашого вхідного сигналу. Права кнопка мишки, Edit, тут вибираємо двісті тридцять вольт. У нас буде і частота п'ятдесят герц. Окей. Давайте запустимо і дивимося, що у нас вже тут двісті тридцять вольт. Тобто, оце наша амплітуда, і також бачимо, що частота п'ятдесят герц. Чудово. Що ж, трансформатор нам потрібно, щоб він понижував нашу напругу, цю двісті двадцять вольт. Для цього нажмемо на нього правою кнопкою миші, Edit, і тут виставимо ratio вісімнадцять. Тобто у нас буде співвідношення вісімнадцять. Так, поки що нічого не зрозуміло, чи воно працює, чи ні. Нам потрібно сюди додати, видаляємо цей резистор і додамо сюди вольтметр. Права кнопка мишки, Outputs, Add voltmeter scope, scope probe. І затискаємо його і ведемо і з'єднуємо. Далі права кнопка миші, Edit, тут у нас вибираємо вольти, Auto, ОК. І давайте додамо е, сюди права кнопка миші, View, View New Scope. Запускаємо. Так, дивимося, що в нас видає. Тут двісті тридцять вольт, тут у нас вже видає е, так, чотирнадцять і сім вольта. Тобто вже явно е, напруга зменшилася. тринадцять. Ну і далі вона десь зменшиться, можливо, аж до дванадцяти вольт. Тобто у нас вже явно трансформатор зменшив напругу. Що ж, чудово. Це все вимикаємо поки що. І сюди додамо так званий діодний міст. Давайте ми поки що наш Вольтметр сюди видалимо. І сюди вставимо діоди. Так, як додати діоди? Права кнопка миші. Е, так. Тут у нас Active Components, Add Diode. Ось так. Нам потрібно додати чотири діода. Дивіться, воно починає від анода, тобто ми спочатку цей от додамо діод, потім ось так. Так, ось такий ми зробили е, діодний міст. І далі, щоб з'єднати дротами, тут права кнопка миші і називаємо Add Wire. Тобто тепер ми можемо малювати дротами. Чудово. Тепер додаємо знову е, Output Label, Add Voltmeter. І давайте його десь сюди вставимо. Так, і знову Add Wire і з'єднуємо. Що ж, давайте запустимо. Дивіться, нічого, ну, тут ми бачимо, що напруга змінюється постійно, але ми не бачимо ніяких осцилограм. Для цього знову прав, права кнопка миші на ньому, View in New Scope. Так, і тепер ми бачимо в, нижні, в нижньому графіку в нас осцилограма на нашому вольтметрі. Тобто, що ми бачимо, що на вході трансформатора в нас йде двісті тридцять вольт п'ятдесят герц, на виході після нього, вже і після діодного моста, у нас вже з'являється така пульсуюча напруга. Що ж, давайте поки що зупинимо це і додамо ще два елемента, щоб було. По-перше, ми додамо сюди конденсатор поляризований і також додамо резистор. І тепер це все поєднаємо дротами. Add wire і з'єднуємо. А тепер уважно, дивіться, от сюди ми дивимося, яка була до цього е, тут е, осцилограма, форма сигналу. Запускаємо симуляцію і дивимося, як воно змінюється. Тепер, бачите, у нас пульсації вже набагато менші стали, тому що наш конденсатор, він тепер постійно заряджається і розряджається і так згладжує ці наші пульсації. Давайте змінимо йому ємність. У нас було сто мікрофарад, а ми зробимо, точніше десять мікрофарад, а ми зробимо сто.
Запустимо симуляцію, і тепер дивіться, у нас вже майже майже рівна пряма лінія. Тобто вже у нас постійний струм вже майже вирівняний. Так, ну на цьому, я думаю, хватить нам робити цю симуляцію. Ваша задача зібрати е, такий от, е, таку схемку і зробити скріншот. Тобто, щоб потрібно, щоб було видно всю е, схему, яку ви зібрали, і оці от нижні осцилограми. На цьому все. Дякую за увагу.